Всім привіт, мої дорогенькі. Дай Бог, щоб у вас в усіх все було добре. Це я нафарбувала волосся та одягла кульок і зверху хустинку, бо на дворі прохолодно, щоб голова не змерзла. І кавуся вже в мене номер 2. Так, сьогодні субота. Я на сьогодні багато роботи залишила. Вчора нічого такого не робила, а сьогодні треба і валізи скласти. Ну, коротше говоря, роботи багато, але потихеньку зроблю. Собаки виють наждак учора з вечора. Вже навчився, це стає на задні лапи і передніми гребе, вже вище двері дере. Я не знаю, що його придумати, чим обклеїть ті двері. Бог його душу знає. Боїться, ну, він де тільки почує і вже бігом. Даже собачки знають, що і до чого. Я всім хочу побажати тихого дня, тихого, спокійного. Сьогодні субота, базарний день. На базар би людям сходить, скупитися, щось приготувати, поприбирати вдома, ще й відпочить. О, оце таке. І випить смачної кавусі. Хто на роботі, то з колегами, а хто вдома, то з родиною. Ой, мій дідулька вже випив. І ще валяється, хай. Хай ще полежить. Ну, у мене фарба та сама, я ж тоді тільки половину витратила, ще половина залишилась. Палет. Палет. Оце так, хай буде. Дівчатка, я декому з вас обіцяла, що сьогодні буду пекти медовий рулет, ну і вже ж буду рецепт давати. Але зателефонувала зранку до Люди, і вона каже, щоб я нічого не пекла, бо вони зараз не їдять нічого мучного, не Олежик, не Людуся. От, так що, каже, не печи, щоб і соблазну не було. Тому я скачала <laughs> відеорецепт, той, що Іра виставила в себе на сторінці в TikTok. Бо ви мені писали, що щось ще не відкривається у вас, щось таке. Ну, коротше, я виставляю відео, її відеорецепт. Ну, а ви вже подивіться і позаписуйте собі, скільки чого треба. От, і сьогодні субота, можливо, хтось спече собі смакоту. Дійсно, рулет виходить класний. І виходить, як у мене вийшов, так і вийде і у вас обов'язково.
Так, коротше, там 2 хвилини і дві.
І так, дівчулі, обіцяла вам відзняти рецепт медового рулету, який ми вчора готували з вами в прямому ефірі. Значить, готуємо 4 великих яйця або 5 малих. Збиваємо їх із 120 грамами цукру, 120 грам. Так, поки збиваються в нас яйця з цукром, гріємо мед, 110 грам меду і олії без запаху 60 грамів гріємо. Потім додаємо туди 7-8 грамів соди і заварюємо до такого стану, знаєте, карамельного кольору. Тільки не спаліть, бо буде гірке, як спалите. Так, і взбиті яйця це ми все вилили з вами. Знову перемішали вінчиком яйця разом з медовою цією сумішю. Додаємо 160 грамів борошна. Перемішали. Так, виливаємо в дечко, ставимо в розігріту духовку до 180 градусів випікатися без конвекції, вверх-вниз. На цьому етапі можна додати і горіхи, і родзинки, і мак, ну все, що у вас є, до вподоби, що подобається. Випікаємо при температурі 165-170 градусів, трошки зменшите потім, як поставите його пекти. 8-10 хвилин. Будете бачити по ньому, що він вже готовий. Так, витягаєте на решітку, охолонув і робимо крем. 350 грам холодних вершків. У мене 36% тут на фото, ой, на відео. І додаємо до цих вершків ми цукрову пудру 75 грамів, перебили, збили, додали туди сметанки 350 грам, найжирнішої, якої у вас є, намастили, скрутили, все, готово. Можна зверху прикрасити чим завгодно, тим самим кремом, крихтою з цього коржа, або ж, так як у мене на даному відео, просто пудра. Так що, дівчатка, готуйте з гарним настроєм і все у вас.
І в нас сьогодні з Орестом. Куди ми йдемо, Орест, розповідай.
Філармонію.
В філармонію йдемо, так? На лабубу шоу. Покажи, яка в тебе лабубу є. Віддала йому своє оригінальне, хай йде з ним. Я думаю, що там, слухай, Орест, я думаю, там аніматори будуть запитувати, чи є в діток лабубу з собою. В тебе буде, так? Ну, так взагалі дуже класно висиджує будь-які театральні вистави, йому театр подобається, то дитина просить, то чого б його не зводити, так, син? Я теж так думаю і взагалі розглядаємо варіанти якихось театральних курсів згодом, тому що він все повторює, все, що йому не скажуть, може зіграти роль в рілсі, в сторіс, все, ну, знаєте, все як треба. Ну, не знімай жилеточку. Тому ми розглядаємо варіант, що крім спорту, звісно, ще театральний Ореста чекає. Ми точно спробуємо, не знаю, зайде нам чи ні. Я буду регулярно водити його в театр, йому подобається на якісь дитячі шоу, вистави. А старшого брата що сьогодні? Турнір з батьками. Діти з батьками проти дітей з батьками, так? Молочко п'єш? Ну, давай.
Зараз у нас клінінг прийде. Якраз цілий день нас не буде, нам поприбирають.
Наш улюблений одяг заслуговує на дбайливий догляд і бездоганну чистоту.
Мам, а що ти нам купила?
Що ти нам купила?
Я вам купила Савекс.
Саме тому наша родина обирає Savex Premium – високоякісний бренд пральних порошків, який дарує чудову ефективність прання та збереження яскравості кольорів. Нова формула працює сильніше, ніж будь-коли. Легко справляється навіть із найскладнішими плямами, зокрема кольоровими та жирними. Унікальні полімери дбають про те, щоб кольори залишались свіжими та яскравими після кожного прання. Обирай свій Savex Premium, Savex Color, Savex White та Savex Fresh.
Дорого – це не цінник в магазині. Дорого те, що ми носимо в серці. Щирі почуття, близькі люди, миті, які не купиш за гроші. Всіх вітаю з суботою. Нехай вона буде спокійна у вас, мирна, спокою душевного, здоров'ячка всім. І Божої опіки вам у цьому дні. У мене стакан води вже випитий, тепер оці електроліти, як компот, смачненьке. І завожусь, того що сьогодні субота, і стирати, і готувати треба. Планувала деруни і курицю замариную, а тоді зроблю шматочками на грилі. Але трошки перегралось. У нас сьогодні на вечерю раки, раки. Тому деруни будуть завтра на ранок, бо які вони там уже до завтра. Я люблю свіженькі. Тому так, будуть раки. У мене вчора мені написала одна, ну я не знаю, хтось написав один чи одна, що ви весь час в одному і тому самому одязі. Я була в сірому платті Donna Karan New York. Плаття не дешеве. Я не жалію зараз речі, ношу. Ну, ношу те, що мені зручно по дому, щоб був отакий рукав. Довгого рукава я не люблю, мені незручно. Я ж не сіла і сижу, мені треба щось робити. Є в мене із довгим рукавом піжами красиві, ну, в них незручно. То я раз і мотнула пилісос, швабра. За мене цього ніхто не робить. Тому з України одяг я свій подавала, пересилала подругам. Тут вже багато чого накупила, вже таке, що знову перебирай і можна буде дарувати, роздаровувати буду. Так що одягу, слава Богу, отак. І взуття, і одягу, всього вистачає, якби стільки було у молодості. В молодості цього не було. В молодості купив якийсь один наряд. Це кофта, чи кохтинка, чи з юбчинкою, чи це платтячко якесь, сукня. І вже його бережеш на якийсь там день народження до когось, на якесь там мероприятие, так сказати. А зараз, Господи Боже мій, вже вік прожитий, куди його жаліть, на що його жаліть. Ну, в мене ті речі, наприклад, відпочинку, що мені там я на море брала, вони в мене лежать окремо. Дасть Бог, поїду влітку, то щось одягну, щось уже, у чомусь уже в мене фото було, вже не буду брати. Ну, якось так, перемінюю. Так що, якщо, і що ж, стираю, посушила, це ж не то, що я його грязне одягаю. Все миттєво сохне і можна одягати. Тому, можливо, хтось так думає, не думайте, одягу вистачає. Доп'ю електроліти, а тоді вип'ю каву.
До нас прийшли хлопці перекладати траву, поправлять, поправлять. Вони її поклали, а тепер поправлять. І оце бачите, як реагує ця стая цих ненормальних собачок. Так спокійні вже б спали, а так їм все цікаво. І заводіло Аська, а Шорті її під той. Вінтер просто дивиться, Боня заспокоїлась. Щось як заведусь від цих електролітів, не зупините. Посуда вже миється, стирається, сушиться. Ще вони і завтра прання, хоч і неділя, ну мені треба полотенця на понеділок. Я не стираю полотенця тільки в понеділок, бо я ж у неділю їх постираю, в понеділок мені ще ніхто не привезе. Так що деякі там пишуть, ніде не працюю, живу за рахунок держави. Ні, держава мені не платить. Я працюю в бізнесі своїх дітей. І от в мене прання нема полотенець тільки в понеділок, один єдиний день, бо я їх стираю у неділю, бо на понеділок вони потрібні в салон. А в понеділок привезуть мені вечором, тож в понеділок в мене прання немає. Ну, от так, от така в мене робота. Тому не переживайте. Працюю, з держави нічого не беру, навпаки, платим налог в державу. І як ви всі знаєте, Англія дуже допомагає Україні. Тому не знаю, коли не знаєте, не пишіть. Ну, не знаєте, як все, правда? Ну, ні в кого ж нічого і не прошу, правда ж? Правда. Раніше 55 років йшли на пенсію, сиділи на пенсії. Було б мені 67, так, мені б держава Англія платила 850 фунтів пенсії, пенсійний вік. А зараз у мене безкоштовний проїзд, але я його ніяк не можу собі оформити і їжджу за кошти. Плачу. Хоч воно, знаєте, вроді би і небагато, я їжджу де, але так раз треба і плачу. Хоч уже тут з 60 років безкоштовний проїзд, метро і автобус. Ну, у мене ще цих документів немає. Зробимо на все свій час.